Програму представляє Turkish Airlines.
Сінгапур – це острів, ріка, місто та держава, які мають одну назву. Саме на цьому невеликому клаптику землі у Південно-Східній Азії злилися три культури – китайська, індійська та арабська. У Сінгапурі чудово поєднуються і різноманітні архітектурні епохи. Стара частина міста – це частина вікторіанської Англії. Зовсім поруч – фантастичні сучасні вежі і мости, трохи далі китайський квартал, а на півночі арабська вулиця та Мала Індія. Кажуть, що Сінгапур спланували за всіма канонами китайського вчення феншуй. Саме тому місто процвітає, а його мешканці успішні та щасливі. За останні кілька років найбільш тиражованим фото Сінгапура став унікальний готель та казино Марина Бей Сендс, верхівку якого прикрашає корабель. Будівництво цього архітектурного дива обійшлося у 5,5 мільярдів доларів. Побачити неймовірну панораму Сінгапура можна з басейну, що розміщений на даху цього готелю, або ж з оглядового майданчика. Обов'язково радимо піднятися і на оглядове колесо. Воно, до речі, найвище у світі – 165 метрів. І навіть тут не обійшлося без феншую. Спершу колесо оберталося проти годинникової стрілки, однак згодом його рух змінили у протилежному напрямку, саме за порадами фахівців стародавнього китайського мистецтва. Сінгапур часто називають ботанічною столицею світу або ж найкращими міськими джунглями в Азії. Попри те, що територія країни мізерна, тут чимало площі виділили для багатих колекцій рослин. Неймовірний футуристичний проект «Сади біля затоки» нікого не залишить байдужим. Це справді унікальний мікс хай-теку та рослинництва. Та найбільший сюрприз для відвідувачів чекає з заходом сонця. 18 гігантських дерев висотою кілька десятків метрів кожне перетворюється у різнокольоровий казковий ліс, в якому лунає загадкова мелодія. Ще одною візитівкою Сінгапура вважають курортний острів Сентоса. Тут є все для яскравого відпочинку. 3 кілометри пляжів з білим піском, неймовірні парки розваг, романтичне нічне життя, історичні пам'ятки. Якщо жодна мандрівка для вас не обходиться без шопінгу, обов'язково завітайте у торговий центр Сантек Сіті. Тут перед вами відкриють двері сотні магазинів найвідоміших світових брендів. Покращити ж свої фінансові справи варто біля фонтану багатства. Сінгапурці вірять, якщо занурити одну руку у воду і обійти фонтан тричі, то вже зовсім скоро ви розбагатієте.
Зручно добратися до Сінгапура можна завжди, скориставшись послугами авіакомпанії Turkish Airlines. Переліт з України передбачає транзит у Стамбулі в аеропорту імені Ататюрка, який знаходиться в європейській частині міста. Якщо до наступного рейсу потрібно чекати більше 6 годин, Turkish Airlines у подарунок надає всім своїм пасажирам безкоштовну екскурсію Стамбулом. Крім того, транзитні пасажири авіакомпанії Turkish Airlines можуть розраховувати на безкоштовне поселення у готелі, якщо час очікування наступного рейсу перевищує 10 годин.